А, вітаю всіх виноградарів, садівників. Я вам обіцяла, що я вам буду показувати, як в цьому році буде виживати виноград, якщо за ним погано доглядати, якщо не буде часу, якщо не робити зелені операції вчасно. І не дай Боже, якийсь попадеться не фальсифікат з препарату, або, не дай Боже, він буде якийсь просрочений. Значить, що може бути? От дивіться, в мене, ну це буквально за е, десять днів. Вони були чітко всі пропасинковані, підрізані, все було гарно. За десять днів, от подивіться, який ліс. Який ліс. Це в мене було, не було часу, у мами було день народження. І я так тільки забігла, поприскала і десять днів не робила зелені операції. Ну, от не було в мене часу. Скрізь, подивіться, які зараз зарослі. А-ха-ха! І, звісно, дуже шалений оїдіум. Минулий раз я використала препарат, який, ну, справді мав з цим впоратися з оїдіумом. Тільки він починався минулий раз, там, ну, мабуть, на пару ягодках сидів. Це я в суботу минулого приїжджала і прискала. Але, вон, подивіться, який страшний оїдіум. Подивіться. Е, не допоміг ні обробка колоїдною серою, сіркою, ні оїдіум, ні Флексіті. Я думаю, що Флексіті просто вже був, напевно, або прострочений, або він тут зберігався в таких умовах, можливо, було йому і холодно зимою, він спортився. Ну, в общем, не спрацював. Є кущі, які взагалі вон впали, я їх маю підв'язувати ще. Ой, звісно, просто страшне і сумне, <laughs> ось вам показую. Отут, звісно, більш-менш підв'язані кущі, які я встигла гарно підв'язати, вони ще тримаються і все добре. Я знаю, що ви думаєте, що це ганебно, що таке допускати не можна. Вон, бачите, я зараз просто беру ножиці і просто зрізаю ті шапки ножицями, тому що яке там вже пасинкування. Мені б просто б отак от їх обчехвостити, бачите, які, яка кількість пасинків.
Знімаю, тому що ряди мають бути просвітлені. І зараз їх знову буду обробляти. Я думаю, що я зроблю, ну, вже теж такий час, знаєте, що вже ось-ось через два тижні мають іти ранні сорта, а от, наприклад, цимус в мене вже він їстівний. Так, я вже сьогодні його спробувала, і він доволі таки непоганий, він вже м'якесенький. Зараз подивимося, що там з ягідкою. Та ні, ще трошки <laughs> зелений. Вже є цитронний смак, яскравий смак, але ще нема цукру. Ну, от тільки що пройшлася, бачите, і скинула зайву вегетативну масу, але також не всю, тому що це така робота більш груба, халтурна, коли ти просто зрізаєш. Ось. Але хоча б так, хоча б так, у мене в цьому році просто гвалт. Такого недбалого винограднику ніколи не було, але я вам скажу ще, що я взагалі не розумію. Минулий раз за тиждень до збору персиків я обробила їх е, геокс, геоксихорус. Свіжі препарати, не могло з ними бути нічого поганого. Але через, через тиждень я приїхала, та персики гнилі. І не спрацьовують препарати, ви уявляєте? Ну, мало того, що якесь нашестя комах, просто жахливе нашестя комах. Їх так багато. І ось подивіться, як гниють персики. Просто страшне і сумне. Не дивлячись на обробки. Ну, подивіться, яка гниль страшна. І який оїдіум, так багато оїдіуму на винограді. До речі, в цьому році дуже великі в мене ці, подивіться, які шикарні персики, ну просто бомба, бомба, величезні. Але бачите, скільки гнилі, це все гниль. І треба прибирати з підлоги, тому що це ж спори гнилі, вони ж далі роз, розносяться. Але, чесно кажучи, ну які там ще прибирати з полу? В мене немає, немає <laughs> просто фізично сил. Я настільки після операції знесилена, настільки в мене мало ресурсу енергетичного, що ось це, що я роблю, це взагалі, я рахую, <laughs> що це подвиг.
Ем, ні, так стільки не потрібно винограду. Я ще навіть, бачите, в минулому році розробила трошки продовження шпалери. Так хотілося, ну так хотілося ще новенькі сорти посмакувати, спробувати. У мене ще такі були плани. Тепер вже все, в мене вже ніяких планів немає. Дай Боже, хоча б з того, що є, щось виросло і не пропало, не, ну, щоб був якийсь толк. Тому що я бачу, що оїдіум, звісно, боже, просто страшенний, ну страшенний. Не, не спрацьовують чомусь препарати, я не знаю вже на що грішити, на виробника, чи на продавця, чи на погодні умови, тому що я вам скажу, що коли е, дня три тому був такий страшний дощ, шквальний дощ з вітром, прям ураган і град, і лило так, ну ніби це якийсь Армагеддон якийсь, я не знаю, дуже багато опадів стіною воно било, прямо людей зносило, машини плавали в Києві. Що тут було, я не знаю. Ну, думаю, що також якась хвиля також вологи пройшла, тому що росте виноград, звісно, як дурний. Ну, бурний зріст. Ой, зараз покажу вам, мені так цікаво, наскільки великі ягоди вже у мого любимого ландишу. Це, он, подивіться, подивіться, який страшний оїдіум. Це я тиждень тому обробила флекситі і, е, е, і кумулюс. Ну, не кумулюс, а сірка. Подивіться, який страшний оїдіум. Ну, хіба так не може бути, щоб тиждень і вони, він його з'їв. Ну, це... Причому я дуже добре лила, я два баки вилила. Чи, може, не попало на ці грона якось, я пройшла їх мимо. І подивіться, які он, ягоди великі. Це вже, це їм ще дутися і дутися, насправді. І також тут оїдіум зачепив. Це ландиш величезний, дивіться, які забиті грони. Ну, я, <laughs> я не знаю, дуже забиті, великі ягоди. Ну, подивимось, який він ще, тобто йому ще цілий місяць надуватися, та вже оїдіум. Що буду зараз робити? Зараз я буду робити все ж таки по таким, як от ландиш, я пройдусь фальконом, а по тим, що ранні, я пройдусь по пізнім, по середнім сортам фальконом, а по раннім і Та страшне взагалі. Ай, шкода, по раннім і суперраннім. Суперранні я трогати не буду, вони вже мають от-от достигнути. Це в мене цимус, це в мене, а, це в мене, ну, от подарунок не світає, там буде ще де, де, декілька сортів. Ось. А по середнім і пізнім обов'язково потрібно зробити серйозну обробку. Тобто це знову, знову все ж таки контактний, буде кумулюс, а, або тіавіджет, або мікротіоль спеціаль, чи як він називається. Обов'язково також от мільдію, тому що мільдію у мене, в принципі, не так багато, але вже також зачепило. Я просто якось не побачила минулий раз мільдію і не обробила. Ну, в общем, не робіть так, як я. <laughs> Не робіть, тому що не буде біда. Дуже багато хвороб в цьому році. Дуже багато хвороб. Шкода. Шкода. І саранча якась, я бачу, з'явилася десь на півдні України, на Запоріжжі, просто страшне. І такі прямо жахливо а, такі агресивні комахи великими стаями такими ходять. Прямо, ну, ну, природа ніби, знаєте, про, вона як бунтує від всього того, що відбувається. Вона також це відчуває, цей жах у світі. Це така якась як тінь, страшна тінь налізла на світ з цими всіми комахами, хворобами, війнами. Що ж, дуже сподіваюся, що це все скоро закінчиться. Дуже-дуже сподіваюся. І знову буде весна. Що ж, продовжуємо працювати. Всім гарного дня і всім гарного врожаю. Пильнуйте свій виноградник обов'язково, без зелених операцій буде біда.